А от у місті Буськ День державного прапора теж відзначили по-особливому.
Тут пройшлися центральними вулицями із розгорнутим синьо-жовтим стягом.
Як це було у місті древньої краси, дивіться далі у відео.
Сьогодні українці всього світу відзначають одне з віхових свят у процесі державотворення України – День Державного прапора. Просоченим кров'ю та потом наші новітні герої нищать ворожу нечисть і роблять крок у небуття, у безсмертя.
Благаємо Тебе, прийми нині щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас.
А уповає серце моє, він допоможе мені.
Хай від кожного дня сходить нова зоря, і веселка у небі горить, і щебечуть птахи, і співає струмок, і журавлик над полем летить.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Урочистості з нагоди відзначення Дня Державного прапора та 33-ї річниці незалежності України оголошуються закритими.